Без домовленості про перемир'я завершився другий раунд переговорів України та Росії в Стамбулі. І це попри те, що українська делегація вкотре запропонувала безумовне припинення вогню. За словами глави української делегації Рустема Умєрова, вдалося погодити черговий обмін військовополоненими. Їх обміняють тих, хто важко хворий або важко поранений, а також юних бранців, молодших за 25 років. Цей обмін відбудеться за формулою «всіх на всіх». І, власне, коли може відбутися третій раунд перемовин, які загалом їх перспективи, про це далі говоритиму з Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу президента України. Він долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаю вас.
Я вас теж вітаю. Добре чути мене, нормально?
Так, вас чути добре. Пане Сергію,
Що стосується переговорів, то ми очікуємо на кінець місяця можливий формат за участі президентів США, європейських лідерів, турецьких лідерів, ну і, звичайно, український президент, плюс російський диктатор, якщо з боку Росії буде реальна готовність до переговорів, до того, щоб зупиняти цю війну, а не просто займатися окозамилюванням і створювати тільки інформаційні приводи, ілюзії цих переговорів. Тому що те, що ми маємо зараз, це неготовність Росії припиняти війну і бажання якимись мінімальними інформаційними кроками створити відчуття, що начебто переговорний процес триває, але реально його немає, тому що він є, але він не приносить тих результатів, на які сподівається Україна, наші партнери і США. Вже 2,5 місяці, як в Джидді було домовлено про спільний формат США, Україна. Це припинка вогню, припинення вогню на фронті для того, щоб відкрити трек для дипломатії. Ми не можемо почати дипломатичний трек, не зупинивши вогонь. Інакше це просто переговори під дулом автоматів, коли з одного боку щодня вбивають цивільних, з іншого боку вимагають від України поступок територіями, які вони собі включили в Конституцію і таким чином вважають, що легітимізували окупацію навіть тих територій, які досі не окуповані, які вони 3,5 роки намагаються окупувати, і завдяки героїзму українських захисників, дипломатичній роботі українського керівництва їм зробити це не вдається. І от в цих умовах поки що результати такі, що домовлено про обмін полоненими, про обмін важкопораненими, про обмін молодими захисниками з боку України і окупантами з боку Росії, і про повернення тіл загиблих.
Пане Сергію, всі ми бачимо, що фактично росіяни затягують всі ці переговори. І, на вашу думку, як довго вони ще можуть тягнути?
Ну, виключно моя може бути думка, розумієте? Ми ж не маємо можливості залізти в голову Путіну. Ну, ми маємо розуміння, що його цікавить війна просто як національна ідея Росії, бо вона тримає його в тонусі, скажімо, політичному. Йому вигідно придушити опозицію, йому вигідно придушити олігархів, йому вигідно поставити на службу власним інтересам всю величезну машину, якою він контролює, російську державну машину. Йому вигідна ця війна, це національна ідея Росії станом на зараз. Але скільки це триватиме як активна фаза на фронті, ми можемо лише припускати. От моя суб'єктивна думка, Путін хоче скористатися літнім періодом для того, щоб наступати, тому що війна влітку активніша, ніж взимку, тому що зеленка, тобто зелені насадження, посадки дозволяють штурмовим групам пересуватися менш поміченими, плюс довгий день світловий, тобто вдень активніша війна, ніж вночі, плюс дрони літають взимку менше, тому що сідають акумулятори швидше, в літній період тепла температура, вони менше розряджаються, ну і відповідно, використовуючи ці погодні умови, земля суха, немає болота під ногами, як це буває взимку або весняно-літній період. От він хоче цим шансом скористатися, щоб потім, можливо, сісти за переговори, сказавши, що тепер от мої червоні лінії посунулись ще далі. Ну, але логіка така, що він буде постійно ці червоні лінії пересувати. Чи зацікавлений в цьому демократичний світ далі мати справу за агресором, який кожного разу буде дурити, вводити в оману, розказувати, що він за мир, але <laughs> треба віддати йому те, що він собі придумав як свої новоокуповані території. Це повний абсурд, і, звичайно, українська переговорна рамка, вона повністю суперечить цьому, і Україна на це ніколи не погодиться, тому що для України територіальна цілісність – це взагалі не предмет переговорів, це не те, що може звучати за столом цього переговорного процесу.
Меморандуми сторін. Є такий нюанс. Україна передала свій варіант пропозицій заздалегідь за 5 днів до зустрічі. Росіяни, от, власне, лише під час самих переговорів передали свої пропозиції. Чому вони не поспішали і що змінилося в тому меморандумі? Є якісь нові вимоги до України?
А вони спеціально не поспішали, тому що текст їхнього меморандуму нічим не відрізняється від того, що вони заявляли публічно. Але якби вони пред'явили цей меморандум в такому вигляді до переговорів, їх би дуже жорстко розкритикували за те, що вони фактично імітують переговори. Тому що якщо ти їдеш на переговори з вимогами віддати землі, які ти навіть ціною величезних кривавих зусиль не окупував, то це виглядає не як переговори, а як вимоги підписати капітуляцію. І, звичайно ж, Україна на це ніколи не погодиться. Але якщо ти хочеш вести реальні переговори, то ти маєш пропонувати якісь компроміси. От вони компромісів не пропонують, тому вони свій переговорний процес весь затягнули, не показали меморандум до переговорів, щоб не бути розкритикованими за імітацію цих переговорів. А показали лише в Стамбулі. Ну і, відповідно, тепер в них є ще час потім сказати, що ми опрацьовували переговорні рамки. Ну, повторюсь, Буде йти паралельна імітація переговорів і наступ на фронті для того, щоб далі вбивати українців. Чи наші партнери на це згодяться? Це тепер вже м'яч на їхньому боці, але ми бачили сьогодні заяву вже спікера Джонсона з Конгресу США, з Нижньої палати, Палати представників, про готовність до санкцій. Ми бачили Ліндсі Грем в Києві, це близький соратник Дональда Трампа і сенатор, який займає дуже принципову позицію про те, що час накладати серйозні санкції на Росію, тому що інакше це буде окозамилювання тривати ще дуже довго, і це точно не наближає ні до миру в Україні, ні до виконання передвиборчої обіцянки Дональда Трампа припинити війну.
Поки Росія не погоджується на припинення вогню, натомість є невеличкий прогрес у гуманітарному питанні – обмін полоненими. А чи тут Росія легко погоджується?
В цьому процесі це зусилля, які докладають наші спецслужби, в відповідний переговорний формат входить і СБУ, і Головне управління розвідки, і омбудсмен. І це завжди складно, тому що, наприклад, не завжди вдається отримати той список полонених, який передає Україна. От останній обмін це був взагалі, ну, такий фактично не... Ну, я не хочу тут вживати якихось таких фраз некоректних. Одним словом, це були списки, які самі обидві сторони зі свого боку готували, а не навпаки. Тобто ті, кого, наприклад, Україна хотіла б отримати, її не було відповідним чином передано. І, звичайно, ми маємо теж часто спостерігаємо таку картину, якщо є дуже сильний там публічний запит на певну групу осіб, то Росія тоді повишає вартість. Ну, це як ринок рабів, вибачте на слові, повишає вартість таких військовополонених, і це ускладнює процес переговорів. Часто таке трапляється, але без деталей. Тому це дуже складний процес, він супроводжується багатьма-багатьма нюансами. І, наприклад, коли була Курська операція, то вона була успішною не тільки в тому плані, що вона показала вразливість російської оборони і нікчемність їхньої доктрини про територіальну цілісність і так далі. Але також вона дуже швидко дозволила поповнити обмінний фонд, і на обмін потрапили російські строковики, які, звичайно, дуже важливі для їхніх російських матерів, і вони б миттєво почали тиснути на російську владу, і тому Росія дуже швидко погодилась обміняти цих російських строковиків на тих, хто потрібен Україні. І тому Курська операція була успішна хоча б з точки зору обмінного фонду, да, полоненими. Але я для того, щоб показати, що критикувати Курську операцію, ну, це абсолютно нікчемна поведінка тих, хто нічого не розуміє, як і чому вона відбувалася. Але в таких інших, більш таких тривіальних умовах обмінний фонд, то, звичайно, складніше проводити ці обміни так, як би хотілося Україні.
Пане Сергію, маємо лише 30 секунд. Хочу спитати, а павутина вплинула на другий раунд переговорів? Можливо, на психологічний стан російської...
А павутина, ну, <laughs> да, звичайно, їхній гонор і їхня зверхність, ця арогантна поведінка кудись почала дуже швидко зникати порівняно з першою зустріччю, яка була в Туреччині, коли вони читали лекції і займалися таким повчанням зверхнім, то зараз більш прагматично себе поводили, і це президент в своєму відеоінтерв'ю для журналістів з Європи теж на це звернув увагу, тому що в даному випадку, ну, вразливість Росії, вона набагато більша, ніж вони намагаються грати своїми м'язами перед публікою, як такі престарілі культуристи, замість того, щоб визнати, що їхня доктрина оборони, вона настільки дирява, що вона в реаліях 21 століття ні на що не здатна.
Павутина, так.
Що показала знову ж таки і Курська операція, і удар по Кримському мосту, і фактично вигнання Чорноморського флоту з Чорного моря, і зараз знищення російських бомбардувальників на глибоких тилових підходах всередині самої Росії. Тому Росія набагато слабша, це за великим рахунком колос на глиняних ногах, який можна в один момент просто рухнути. І питання в тому, чи буде світ достатньо рішучий, щоб цей момент наблизити, чи далі буде загравати і намагатися шукати порозуміння в очах Путіна.
Пане Сергію, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. За цю розмову нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України.